Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Захисники і захисниці України та члени їхніх родин можуть отримати матеріальну допомогу з бюджету Миргородської громади. Наразі міською радою затверджено 4 види фінансової допомоги. Заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко розповідає, що один із видів допомоги надається пораненим захисникам і захисницям України.
Якщо житель нашої громади бере безпосередню участь у військових діях і, на жаль, отримав поранення, може звернутися або він, або члени його сім'ї, можуть звернутися, надати пакет документів і отримати допомогу від громади в розмірі 5 тисяч гривень. Всі документи подаються через ЦНАП. Ще раз наголошу, що може звертатися як безпосередньо той, хто проходить службу, так і члени його сім'ї, надавши відповідні документи, які підтверджують рідство.
Мобілізовані військові Миргородської громади також можуть отримати одноразову грошову допомогу. 7 березня на черговій сесії міської ради було змінено загальний розмір допомоги воїнам, які беруть участь у бойових діях.
Якщо жителя нашої громади мобілізували, і він має довідку з ТЦК, яка підтверджує те, що він мобілізований, або він, або члени його сім'ї можуть звернутися і отримати 3 тисячі гривень допомоги вже по факту мобілізації.
Наталія Молочко зазначила, що таку суму допомоги мають право отримати захисники, яких мобілізували через територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, воїни, які підписали контракт із військовою частиною після 24 лютого 2022 року, а також добровольці.
В подальшому, якщо цей захисник або захисниця України беруть безпосередню участь у військових діях і мають документ, це форма 6, яка підтверджує безпосередню участь, або ж мають уже статус учасника бойових дій, вони можуть отримати з бюджету громади додатково 5 тисяч гривень. Тобто загальна сума допомоги захиснику, який мобілізований і бере безпосередню участь, може складати до 8 тисяч гривень.
Варто зазначити, що захисники і захисниці, які раніше отримали з бюджету громади 5 тисяч гривень, автоматично отримають і доплату в розмірі 3 тисяч протягом кількох місяців. Тобто знову подавати заявку та пакет документів не потрібно, якщо в родині не змінилися обставини або банківські реквізити. Якщо ж відбулися якісь зміни, про них варто повідомити в управління соціального захисту населення Миргородської міської ради.
Управління соцзахисту буде телефонувати кожному заявнику. У нас є телефони, які зазначалися в заявах. Ми будемо телефонувати кожному заявнику, уточняти всю інформацію, тобто додатково звертатися в ЦНАП за отриманням доплати 3 тисячі гривень не потрібно.
Одноразову грошову допомогу можуть отримати і учасники АТО, які воювали з 2014 року, але зараз не беруть участь у військових діях.
Вони можуть, як і раніше, отримати 1000 гривень, хто не звертався за цим раніше. Якщо ж учасник антитерористичної операції на сьогоднішній день проходить службу в Збройних силах України, тобто він знову мобілізований, бере безпосередню участь, він відповідно зможе отримати доплату 7 тисяч гривень, щоб загальна сума допомоги складала 8 тисяч гривень.
Також із міського бюджету надається допомога членам сім'ї захисників і захисниць, які загинули внаслідок воєнних дій. За словами Наталії Молочко, це фінансова підтримка на поховання воїна, а також щорічна матеріальна допомога.
На жаль, війна триває, і громада має втрати наших захисників і захисниць, тому є дві допомоги, які отримують сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Це одноразова допомога на поховання захисника і захисниці України, яка на сьогодні складає 40 тисяч гривень. За цією допомогою можуть звернутися члени сім'ї захисника, захисниці України, тобто або це дружина, або це батьки. Крім того, рішенням сесії передбачена щорічна допомога сім'ям загиблих захисників і захисниць України, загибель яких пов'язана безпосередньо з участю у військових діях. Ця щорічна допомога складає 10 тисяч гривень, і також члени сімей можуть звертатися на протязі року з пакетом документів ЦНАП і матимуть можливість отримати цю щорічну допомогу 10 тисяч гривень.
Звертатися за матеріальною допомогою можуть військові і члени їх сімей, які є мешканцями Миргородської міської територіальної громади або внутрішньо переміщеними особами, які фактично тут проживають.
Переселенцям Миргородської територіальної громади, які винаймають житло, нададуть благодійну допомогу. Заявки на отримання субсидій для оренди помешкань приймали представники благодійного фонду «Карітас Полтава» у четвер, 18 квітня в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі.
Сьогодні в нас проходить реєстрація на допомогу по оренді житла.
Вона розрахована на внутрішньо переміщених особ, які проживають в колективних центрах, тобто в гуртожитках, школах або садочках, або для людей, які приїхали нещодавно, мають свіжу довідку ВПО, які не більше 30 днів.
Допомога, яку у разі схвалення отримують переселенці, розраховується індивідуально. Її розмір залежатиме від кількості проживаючих осіб та розміру орендованого помешкання. Субсидію на проживання благодійний фонд надаватиме упродовж 6 місяців. Розраховувати на неї також можуть і особи, які підпадають під окремі категорії вразливості.
Зареєструватися в нас можуть люди, які підпадають під категорії вразливості, це люди 60+, з інвалідністю, важкохворі, багатодітні, з дітками до 3 років, одинокі батьки або опікуни. Карітас Полтава також надає безкоштовну психологічну консультацію, юридичну, супровід кейс-менеджера. Також у нас є дитячий простір та психолог.
Це вже далеко не вперше представники благодійного фонду завітали до Миргорода. Підтримку і допомогу у різних формах переселенцям Карітас Полтава надає на постійній основі. Детальну інформацію про діяльність фонду можна знайти у соціальній мережі Facebook, Telegram-сторінці або ж завітавши до офісу у Полтаві по вулиці Пилипа Орлика, 20/1. Юний Рінат відвідує цифровий освітній центр у Миргороді вже не один місяць. Сьогодні хлопець прийшов на заняття із 3D-конструювання. Він зізнається, що найбільше йому подобається творчість.
Мені тут подобається оцей художня школа. Ну просто я якось ще з дитинства, мабуть, все малював, там якось був багато.
А ось Влад, можна сказати, новачок у центрі. Хлопець приходить сюди, бо дуже полюбляє навчатися та виготовляти різноманітні поробки.
Я люблю навчатися просто. Знаете, ручка это весело, можно робити такі роботи красиві. Які можна положити на сделать, чтобы была память какая-то хоть.
Заняття до душі знайшов у центрі і Павло. Свого часу, рятуючись з родиною від війни, хлопець переїхав з Харкова у Миргород. Нині він відвідує майже всі гуртки, а своїми конструкторськими вміннями, які здобуває з 4 років, охоче ділиться з іншими.
На компьютерные дни прихожу, на творчесть, кавотерапия, кавой малюємо, лего-конструирование. Да еще я почти каждый день сюда езжу, я тут староста, по лего преподаю, помогаю детям. Если у кого-то что-то не получается, то помогаю. Дома ни с кем грати.
Так что сюда привез, тут дети радуются.
Цифровий освітній центр, що діє у Миргороді на базі Центру естетичного виховання з минулого року, користується чималою популярністю серед відвідувачів. Орієнтований він на дітей від 5 до 18 років. Щодня сюди приходять від 20 до 30 школярів. Загалом же зараз тут займається понад 200 дітлахів. Передусім, робота закладу спрямована на підтримку і розвиток освіти в умовах війни.
Завдяки цим центрам діти мають доступ до освіти, вони можуть використовувати гаджети центру, щоб підключатися до онлайн занять у своїх школах або просто приходити і навчатися тут саме за програмою цих центрів. Тут ми відремонтували приміщення і також надали необхідну техніку. Це 40 планшетів, 10 ноутбуків, так само там навушники, мишки, таке інше, 3D-принтер, проєктор, сенсорну пісочницю і якісь такі невеличкі так розхідники.
Мережа цифрових освітніх центрів активно розвивається в різних регіонах України.
Загалом по всьому східному регіону нині ми маємо 19 таких центрів, їх відвідують приблизно 2000 дітей. Це Полтавська, Дніпропетровська, Харківська та Запорізька області. У цих регіонах нині ми маємо такі центри.
За допомогою техніки та різноманітного приладдя, яке надане міжнародними донорами за проєктом «Освіта в надзвичайних ситуаціях Save the Children», тут кожен може знайти собі заняття до душі. Фасилітатори, тобто викладачі цифрового освітнього центру, які працюють впродовж усього дня, охоче надають дітям допомогу і підтримку.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, димоходи, оцинковані вироби. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 Днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ запрошує на постійну роботу фахівця телекомунікацій у галузі інтернет-зв'язку та телебачення на посаду оператор інформаційно-комунікаційних мереж. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08 або 093 746 13 08 чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.
Готові прийняти виклик? Приєднуйтесь до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», де сильні духом знаходять своє покликання. Випробування, перемоги, творення історії – все це чекає на вас в нашій бригаді. Героями не народжуються, ними стають. Обирайте силу, обирайте лють. Деталі за телефоном 097 725 25 13 або 044 365 18 00.